Доброго ранку. Сьогодні у нас, що це, вівторок. Робочий день. Я зараз їду на пошту забрати посилку. Що за посилка? Замовляла цибулю посадкову в нас в магазин. Коротше. В магазин замовила цибулю. Два сорти: червону і білу. Red Baron і Радар. От зараз поїду, заберу. Магазин начебто відчиняється в 9 годин, а зараз 8:48. Я сама не люблю, коли приїжджають не за графіком, от чесно скажу. Ми відчиняємося в 9, я на роботу приїжджаю в 9. У мене робочий графік починається з 9, і по графіку якби з 9. І я не люблю, коли приїжджають раніше. От. І сама зараз їду. Ну, я почекаю, я не буду там стукати, бо магазин все одно закритий. <laughs> Почекаю. От зараз поїду, заберу цибульку, і в нас з сьогоднішнього дня вже буде на продажі цибуля. Ми кожен рік її продаємо. Кожен рік я шукаю гарне насіння голландське. Наче вже другий рік співпрацюємо з цими поставщиками, то наче нормально. Побачу, що з цього разу відкрию, обов'язково подивлюсь, що там за товар мені прислали. І все, їду на роботу. Всім гарного дня. Магазин вже відчинений. Це в магазині Нова пошта. Вже і люди є. Черга прям. Іду. Іду забирати. Зараз заїду, ще візьму кави. Забрала вже цибульку, зараз покажу, яка. Гарна така, вся прям одна в одну. Кава на борту. І я вже майже приїхала на роботу. Дощик моросить. Вчора така гарна погода була. Були в Саврані, їздили. Я такі кучері собі накрутила. Поїхали в Саврань, туди й назад майже. Трошки пробіглись по магазинам, як завжди. І домой. І дома опять одне і те же. Я Вані кажу, це раз прям в мене вихідні. Так довго були. А хто це там мене хоче обганяти? Я ж поворот включила. Ну куди ви спішите? Ой-ой-ой, кава, щоб не розлилась. Так, ну я вже на роботі, вже будемо працювати. Сьогодні вже перший робочий день, то роботи сьогодні вистачає. Я вже цибульку розклала, дивіться, все як одна, гарна. Ось таким носиком повинна бути це ой, господі, Радар. Путаю вже. А це Red Baron. Бачите?
Гарно. Вся гарна. А це ніжнятина, кузяричок, кузичок. Ну такий вже ніжний кіт, ну такий вже ніжний кіт, що ти зробиш з цим ніжним котом? Бубличок ти мій, такий. <laughs> Буді, ну таке ніжне вже, ну такий милий. Да, кузичок, кузичок. Все, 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 все. <laughs> Ой, Боже, ці тварини хочуть всі ласки, хочуть, щоб їх всіх погладили, щоб їх всіх любили. Вони такі ніжні, такі вдячні всі. Да, Кузя. Він трошки в нас такий переляканий, не знаю чого, дивний трошки котик. А ще після травми то вообще. Прям я от він зараз може мене цапнути. От зараз може цапнути. Він, я ж кажу, що трошки странноватий став ще більше. Я так зразу чик, Кузя, щоб лице мені не цапнув. А так дуже хороший котик. Да, Кузярик? Поки я трошки звільнилась від роботи, зараз я прибираю в машині. Дістала пилосос, вже попротирала її, зараз задньою сюди здам. Попилососити треба в багажнику, в салоні, коврики перестирала. Я взагалі не люблю мити машину. Не знаю, що я їх не люблю мити. Ну так, є, знаєте, хтось отримає прям задоволення від того, що вони миють машини. Я ні. Так, тут у мене вже скоро можна буде картошку садити. <laughs> Ну, трошки вже марафет навела. Так, друзі, дивіться, таке щось з неба прям як дощ падає. Да, це я. Я вже з роботи приїхала, це до батьків заїхала. Взяти яєчок і мультиварку взяти. Таке прям якось аж жутко. Так хмари якось нависають. Все, я вже загрузилась, їду додому. Вже пізно. Годинник перевели, а з цим годинником це капець. Зараз це нормально, я це сприймаю, бо на годину довше спати. А весною це для мене стрес. Просто стрес, бо для мене найголовніше це якісний сон.
Все, затарились в магазині, скупились, хоч не мала нічого купувати, окрім капусти, але зайшла і то треба, то треба. Ладно, зустрінемося вдома. Пригналась додому, вся така з настроєм, щось готувати. Поставила качечку смажитись, щоб стушити потім картоплю тушену, да? А що це в мене на губі таке червоне? Аж злякалася. Стушити картоплю з качкою. Поставила яйця варити, щоб зробити олів'є. У мене сьогодні плани були на олів'є. Купила капусточку, зараз замаринувати її з цибулькою. І хочу вам сказати, що перше правило, коли готуєш щось їсти, приїжджаєш з роботи, зголодніла, ні в якому разі не їсти. Бо я тільки що поїла. Я вже думаю, може виключити ту качечку, яка смажиться, вже нічого не робити. <laughs> Вже іначе й олів'є не хочеться. Капець, на що я їла? Я вчора робила лаваш такий з сиром кисломолочним, з твердим сиром, оце все на грилі запекла. І тільки що так смачно його з'їла. Я вже й вечеряти не хочу, от чесно вам кажу. Оце я завжди цим користуюсь. Як тільки я приїжджаю з роботи, щось поїм, всі плани злітають. Все, я вже нічого не хочу ні варити, ні пекти, нічого не хочу. А коли приїхала, от тільки що зголодніла, у мене плани щас бистренько воно все рухається. Що це в мене червоне таке? Чи це так камера передає? Ні, там щось червоне. Хоч би не герпес, зараза, задовбав він вже. Так, ну що, так і буде, так буду робити, бо мої всі домашні тут будуть хотіти їсти. Того, то, що планувала вже, знаєте, не з таким азартом я його буду готувати. Приготую, звісно, але уже не з таким настроєм. Я вже поставила картоплю тушитись, а овочі на олів'є варяться. Що я ще зробила? Ще залишилось якийсь там четвертий раз перемити посуд. Ну, в принципі, і все. Залишилося заправити, ну, таке капусту з цибулею. Така квашена капуста, заправлена смаженою олійкою і цибулькою. Смакота. Теж зайшла вам показати стіл наш, який ми зібрали вже. І як він вписується до нас, майже вписується до нас в інтер'єр. Ось так цей столик виглядає. Єдине, що відрізняється, це дуб крафт, цей столик. А в нас всі меблі дуб Сонома. Ну, трошки відрізняється, але як в нас он той стояв, вообще якийсь рижий, то в цьому майже непомітно <laughs> колір зовсім, я б сказала, от тако як. Не придивлятися, все нормально. Це стіл трансформер.
Дивіться, як він підіймається. Отак. Підіймається і розкладається. Оця столешня крутиться. Я так трошки його віддвину, щоб мої вазони не пострадали. Оця столешниця, бачите, покрутилась і розклалась. Все, і нам не треба тепер з кухні перти стіл сюди в кімнату, щоб посидіти. Ну, це ми ще, звісно, не експериментували, не сідали за ним, за цим столом. Я надіюсь, що буде комфортно. Там такий ще штопор є, який. От, і стіл він не грає. Все, він не рухається тепер. Все, і назад складається. От так повертається. Чи для якихось настільних ігор сімейних, чи просто посидіти. Ну, так. Я, звісно, інший хотіла. Я інший хотіла, але що є, то є. Я не переборчива. Слава Богу, і на тому. От, вписується, в принципі, він наче нормально. Оце, що єдине, трішки-трішки колір відрізняється. Ваня каже, я в магазині, коли купував, я їм доказував, що в мене меблі Дубкрафт. Вони десь його замовляли, на магазин привозили з Дніпропетровська, приїхав додому і такий: обалдеть. А в нас, оказується, дуб Сонома. А в них на магазині був дуб Сонома, це що ми чекали. О, ну нічого. Як є, так є. Я взагалі насчет цього не парюся. Які там кольори, я ж кажу, ми он з тим рижим нормально <laughs> скільки років були і нічого. То цей зовсім тут ролі колір не зіграє. Отак. Все, краса. Ми тут з Варією трошки собі базу <laughs> зробили, перекочувала я з спальні сюди і Варя з своєї кімнати сюди. Коротше, Ваня хропить чи хропе. От, а Варя любить зі мною спати за компанію, і ми, коротше, сюди переїхали. Ваня сам в спальні. От, а ми з Варією. Тут тепліша кімната за спальню і за дитячу, і тут телевізор. Ми, коротше, поки тут тусуємося, спимо разом. Щось мене аж підморажує. Щось. Ну, що ти требуєш? Требує залізти в шкаф. Я тебе туди не пустю. Нет, нет, не можна. Стоїть і оце бастує. Так, а я зараз подивлюсь. О, Тося на дворі. Ваня Тосю пустив. Подивлюсь, чи овочі мої вистигли, гарячі, картопля, морква. А то буде як з Оліним м'ясом, що винесла, поставила на керницю, а його хтось вкрав. Ну, це не м'ясо, звісно, картопля. Тося, місце. Молодець. Розумна собака. Розумна собака, так.
Прямо зараз.
Ну все, у мене вже картопелька залишилось 28 хвилин мультиварки.
Зараз я 3 секунди взагалі є зона. Не спроба натиснути для того, щоб пропустити відео на майбутнє.
Зараз ще заправити треба капусточку.
А якщо після перегляду відео у вас
Хоча я ж буду олів'є робити, на що той салат.
на екрані ви бачите мій інстаграм.
Я заправлю, а Ваня, може, захоче поїсти. Смажена олійка наша запашна. Хто купував, всім дякую, бо багато моїх підписників в мене вже замовляє. От, і я також нею користуюся, бо це ж якісна олія. Якісна олія. Так, капуста. Капусточка, капусточка квашена. І цибульки ще треба нарізати. Я можу сама з'їсти кілограм такої капусти. Ти теж хочеш? Наша сьогоднішня вечеря готова. Салатик з капусти квашеної, цибулька і смажена олійка. Потім олів'єшка. Я ще судочок склала в холодильник. Так щось захотілося сьогодні. Тушена картопелька з качечкою. З качечкою я спочатку прожарила її, піджарила, зробила таку скоринку. І он з кісточки прям відстає. Он, бачите? А, гаряче, дуже смачна. Все, вечеря готова. Всі сімейні наші рідні, любі, дорогі зараз будуть вечеряти. І мені також смачного. Я начебто якийсь марафон пробігла. Так, щось заморилася. <clears throat> Вже буду відпочивати. Вже буду відпочивати. Завтра робочий день, знову на 8. Цей тиждень у нас майже весь на 8. Але то таке, то робота. І оце думаю, що я люблю робити. От машину не люблю робити, а потім думаю, і то не люблю, і то не люблю, і машину не люблю мити. А виявляється, сьогодні я з задоволенням готувала вечерю. Ну, загалом, я люблю готувати. Люблю готувати, якщо це, знаєте, щось не повсякденне. Не тоді, коли ти їдеш додому і думаєш, о, блін, що приготувати, знаєте, оце рутина оця. От, хоча з рутини складаються всі ці моменти <laughs> життєві, які ми готуємо постійно. А от щось таке цікаве, от я з більшою якоюсь насолодою я готую. Отак. Да, готувати я люблю. Отакий факт про мене. Я люблю готувати. Друзі, що ви любите робити? Поділіться в коментарях. Мені буде цікаво почитати, що ви любите робити. Яке ваше, можливо, захоплення, хобі, щось із цього. Город засипає, просипається мафія. Буду зараз мити ще посуд. Всі мої вже повечеряли. У мене є ще настрій, з'явилися сили перемити весь посуд.
Для посудомийки замало, а залишати до завтра я не хочу, бо зранку не планую мити посуд, того зараз все перемию і піду також уже приводити себе в порядок, готуватись до сну. Зняти сьогоднішній макіяж. Я сьогодні з макіяжем. Що головне, я тональним не користуюсь, а користуюсь цим кремом, що я вам не один раз його показувала. На лице наносиш, він зелений, і він коригується під колір шкіри. І дуже класно. Там хайлайтером, навіть тінями сьогодні покрасила. Та й таке. Бачите, як день? Отак в мене день проходить. Майже кожен день такий він схожий один на один. <laughs> На кожен день цей день схожий. Схожий. Ще зараз вип'ю таблетоса. Почала пити отакий магній антистрес, бо щось в голові на шкірі почало, знаєте, як пульсувати. Воно мене просто роздражає, роздражало. Я пила Корвалтаб, наче мені легше ставало. Воно не так дьоргалось, оце, пульсувало не так. Але Корвалтаб, він мені такий вонючий, наче мишаками якимись воняє. Такий привкус в роті мені противний взагалі був. А цей магній, наче нормально, я вже другий день його п'ю. Або це самовнушення, що мені легше стало, <laughs> або він дійсно допомагає. Не знаю. Буду пити, якщо не буду забувати. Бо з моєю пам'яттю я можу таблетки забувати пити. А його після їжі, до речі, вже і зараз і вип'ю. Уже зараз і вип'ю. Так, друзі, мию посуд і будемо лягати спати.